Доброго вечора! Після Великодня у містах і селах розпочалися поминальні дні. Люди масово йдуть на цвинтарі, щоб вклонитися на могилах рідних і близьких. Що таке поминання? Це насамперед молитва, народні традиції чи взагалі просто людська пам'ять? Як церква ставиться до поминання спочилих? Коли і як слід поминати померлих? Про це ми говоритимемо сьогодні зі священником Смілянського Святопокровського храму протоієреєм Миколою Середичем у програмі «Символ віри». Отець Миколай, як відомо, нині у всіх містах і селах розпочалися поминальні дні, коли люди йдуть на могили рідних і близьких, щоб вклонитися. Скажіть, будь ласка, як церква ставиться до поминання спочилих?
Ходіння людей на могили — це свідчить про те, що люди бережуть віру в те, що дійсно смерть не закінчує життя, а тільки розлучає душу від тіла, так як вчить нас наша Мати Церква. І церква, пам'ятаючи про те, що у Бога немає мертвих, а всі живі, відповідно у своєму богослужінні встановила особливі дні поминальні, коли молиться за всіх спочилих від віку, усопших православних християн. Є, відповідно, особливі дні, коли називаються Вселенські поминальні суботи. Таких субот є дві. Саме слово «вселенне» означає, що по всій православній церкві, тобто по всій землі, совершаються ці заупокійні богослужіння. Це так звана м'ясопусна родительська субота, якщо по церковнослов'янській мові висловлюватися, тобто перед неділею, яка називається м'ясопуст, перед початком Великого посту, бо вже йдуть загони, тобто послідню неділю ще можна їсти м'ясо після цього дні. Тоді совершається заупокойне богослужіння і Троїцька родительська субота, тобто перед святом Троїці. В ці дні весь, так сказати, устрій богослужебний побудований на проханні Бога, аби Господь помилував душі тих, які відійшли у вічність, аби Він прийняв, прийняв їх у свої небесні вічні оселі.
Це мають назву Вселенські заупокійні богослужіння суботи. Також ще є Великий піст, друга, третя і четверта неділя, теж у суботи церква совершає заупокійні богослужіння. Але, мабуть, ще можна було почати з того, що, що церква кожний день і на кожному богослужінні, і на вечірньому, це коротенько, але згадується, і на ранішньому це теж згадується, і на літургії згадується од віку спочилі православних християн. Тобто церква молиться за всіх своїх чад. У нас на території е, Руської православної церкви, тобто колишньої Русі, тому що тоді, ми пам'ятаємо, була Русь, ще встановлений такий день перед пам'яттю великомученика Дмитрія Солунського в листопаді місяці, теж в суботу совершається заупокійне богослужіння у честь перемоги на Куликовому полі в тисяча триста вісімдесятому році, коли відбулася ця битва, так? І тоді Дмитрій Донський, у честь свого покровителя Дмитрія Солунського, совершив, тобто він приносив жертву, а священнослужителі совершали богослужіння заупокойні. Так установилась в нашій церкві ще така традиція.
Відвідування могили рідних – це завжди сумна подія, але поминання спочилих, що розпочинається після пасхальних днів, церква називає радоницею. Як поєднати непоєднуване радість і сльози? Чому саме так?
Якраз буквально вчора, вівторок, ми чуємо слово радониця, що значить радість. Радість від чого? Від того, що знову після Пасхи церква починає молитися за упокій душ усіх православних християн. Радість від того, що починається служіння паніхід, тобто за упокойних богослужінь. Але треба відмітити, що церква ніколи, ні одного дня не залишає молитви за тих, хто прийшов у вічність. Навіть на Святу Пасху, це є празднику праздник, торжество із торжеств. На першій частині літургії, яка називається проскомідія, тобто приношення, те, що люди приносили хліб, вино, на цьому совершається літургія, винімаються часточки, тобто священник, читаючи імена всіх, хто написаний, поданий в записці, ложить ці часточки на дискос висипає, а в кінці літургії, де вже відбулося присуществлення, по-церковнослов'янськи звучить і дуже так актуально це слово присуществлення святих дарів, тобто із хліба в тіло, із вина в кров, І висипаючи ці часточки, священник каже такі слова: «Отмий, Господі, гріхи всіх зде поминавшихся кров'ю Твоєю чесною, молитвами всіх святих Твоїх». Тобто гріхи людські омиваються кров'ю Христовою. Це більшої допомоги немає на землі для тих, хто відійшов у вічність. І тому дійсно оця віра в людей, яка живе, що вони ходять на гробки, як ми кажемо по-народному, це свідчить про те, що дійсно наш народ, благочестивий народ, віруючий народ зберігає цю віру. Це з однієї сторони, а з другої сторони дійсно, а як не прийти і не сказати до своїх рідних, що Христос воскрес? Тобто привітати їх із цим величезним святом. У Києво-Печерському патерику, тобто Києво-Печерській лаврі, називається Патерик, це описується життя тих людей, які там жили, які подвизалися. Та там є такий випадок, коли на Пасху ієромонах, чи просто сказати, як по-мирському священник, совершаючи богослужіння, зайшов у печери, щоб покадити мощі, які там зберігаються. Там дуже багато мощей зберігається. І він, зайшовши, почавши кадити, каже: «Христос воскрес, братіє!» І йому всі мощі відповіли: «Воістину воскрес!» То, звичайно, що оця радість, яка всіх нас охоплює, коли ми починаємо святкувати Пасху, вона не може залишитися, залишитися, щоб ми не прийшли і не привітали своїх рідних, які відійшли у вічність. І тому люди йдуть на гробки. А ось питання, як проходять гробки, це вже інше питання.
Скажіть, будь ласка, як церква ставиться до традиції народного поминання, коли люди в поминальні дні йдуть на цвинтарі, залишають на могилах рідних і близьких їжу, а дехто навіть наливає чарку за упокій. Скажіть, будь ласка, чи схвалює це церква?
Церква – це ж народ. І церква не може бути відділена від народу, тому що церква – це люди. Звичайно, якщо пороздумувати, як все це виникло, то ми повинні ради справедливості відмітити, що оці всі так звані народні поминання чи народні панахиди, вони виникли в результаті гоніння за часів радянської влади на церкву. Всім відомо, тут нема що скривати, що священників тоді не хватало катастрофічно. А знову те, що ми казали перед тим, що віра людська то жива, люди йшли. І ось спонтанно в кожній місцевості виникали оті так звані от, е, гробки. Тому що ми знаємо, в кожному селі там не в одні дні так встановлено, там так, там так, де як завелося. Але люди йшли. І звичайно, що Не маючи кому навчити людей, от воно і виникли такі народні поминання. Як правильно церква нас вчить, ми повинні поминати? В першу чергу це молитвою, тому що за Царство Небесне тільки моляться і в ніякому разі не п'ють. Пити спиртне за Царство Небесне гріх. Церква нам це забороняє. А ось молитися церква нам благословляє, щоб ми кожен день молилися в частній індивідуальній молитві, це ранком, вечором, і в спільній молитві, це коли ми приходимо на богослужіння у храм. І тому, коли відбуваються так звані гробки, то правильно, якщо є священнослужитель, запросити священнослужителя, щоб він над могилою совершив літію. Це коротеньке заупокойне богослужіння. Помолились, подякували Богу, а тоді вже прийшли додому і вдома пообідали. Тому що обід – це милостиня за душу, це має значення, важливе значення має. Тільки щоб має значення, як ми це робимо, правильно чи неправильно. Коли ми робимо правильно, то душі йде користь. Тому що молитва, піст і милостиня – це три речі, які душі надзвичайно допомагають. Так ось, оце, що люди несуть всі продукти, чи одним словом паніхіду, як ми кажемо, це вже тут називається по-язичськи тризна. Тобто церква такого не благословляє. Цю панахиду краще віднести в храм, де потім це розподіляється і між священнослужителями, не для того, що ми обов'язково в цьому нуждаємося, але такий закон, якщо хтось скептиків можна посла-, відіслати в Біблію, будь ласка, хай вони почитають. Там чітко написано все, як Бог давав вказівки, як і скільки повинні ми на храм жертвувати, що ми повинні робити. І, звичайно, це все потім розподіляється і на престарілі дома, і між малоімущими. Так що це правильно. І можна людина сама, якщо вона знає, що десь дійсно є людина, яка має в цьому потребу, чи може хтось лежить прикутий до ліжка, чи от сім'я багатодітна, не, нема в них такої змоги. Тобто самі можна роздати. І це буде надзвичайно велика користь для душі цієї людини, за яку була дана ця милостиня. А самі теж, звичайно, сіли, пообідали вдома, тому що треба піддержувати своє тіло і подякувати Богу, що Господь сподобив дочекати до цього року, що ми прийшли, помолились за своїх рідних і попросити у Бога благословення, аби Господь сподобив ще через рік прийти. Це вже не гробки, а ті, що ми попередньо говорили, ці особливі дні, то ми повинні, звичайно, завжди приходити в храм і згадувати своїх рідних молитвою.